У домі братів Яблоновських, серці польської столиці, відкрилася міжнародна виставка-маніфест «Дякую серцем». Участь у відкритті взяли дипломати, урядовці, духовенство та представники міст, які стали прихистком для тисяч українців. Бурштинове серце України – це не просто артефакт.
Бурштин гріє, і він дає тепло і силу нашому організму. А як він дає? Це не тільки бурштин як камінь. В ньому дуже багато сили, бо це сукциніт. Але кожному по вірі його, я в це дуже вірю, і ті, що вірять, вони отримують від нього велику тепло, любов і красу. Цей бурштин вагою кілограм 362 грами є дійсно унікальним по вазі, бо більше кілограма – це вже і унікальний камінь. Але унікальність його не в вазі, унікальність його в формі, тому що воно має форму кардіоїдну, як серця людини, тільки в 4 рази більше за вагою. Перевірено, доказано, що це є велике серце, і воно народилося в Україні, в українській землі 50 мільйонів років тому. Коли ще не було України, була планета Земля, але тепер воно дістало назву Велике українське серце, Велике бурштинове серце України. 23 лютого 2022 року я забрала його в банку у Києві до Бучі, тому що мала вранці 24 лютого 2022 року в Києво-Могилянській академії презентувати свій проєкт. Тому воно мало переночувати зі мною в Бучі, в моїй майстерні, в моєму домі, і врано раненько їхати до Києва на презентацію. І рано-раненько, о 5 ранку, над Бучею полетіли на Гостомель, полетіли гелікоптери і почали розстрілювати Гостомель, Бучу. І ми не могли вже виїхати, тому серце було до 9. Ми і моя родина, і сусіди жили в нас у підвалі, тому що в мене там студія така, півпідвал був. Там, де було серце, там були люди, там була моя родина. 9 березня зелений коридор. Ми спробували виїхати, але колони розстрілювали. Перед тим, як виїхати, я розуміла, що я не можу його взяти з собою, тому що вони можуть розстріляти авто, пограбувати, залежно як вони нас зустрінуть на блокпості, рашисти. Вони в нас повністю ограбували потім, коли ми поїхали в будинок, розбили, побили. Тобто це варвари. Бог дав мені, що якщо земля мені раз його Доручила, і в мене, власне, на моєму родовищі воно з'явилося, значить, я ще раз маю заховати в землю і попросити, щоб вона зберегла його. Ось. І, відповідно, на подвір'ї біля дуба, у Бучі, на моєму подвір'ї, ми закопали перед виїздом це серце. І тільки 19 квітня, коли повернулись в Бучу, я знала, що я вже відкопала, що воно живе, що воно не знищене. А до цього часу ми не знали, що з ним. Такого вже серця, ну, Творець нам не дасть. Він дасть щось інше, красивіше, некрасивіше, більше, менше. Але в формі серця один раз, тому що тоді була такий період на землі, були великі дерева, було дуже парко, і смола текла і створювала оці форми. Тому воно більш не може повторитися. І тому я за нього дуже... Я хотіла, щоб воно залишилось. Щоб залишилось в музеї в Україні, але мандрувало по світі і розповідало цю історію, і щоб вона ніколи не повторювалася. Оце така наша місія – подякувати, хто допомагає, казати, що ми разом дуже сильні, і що планета Земля, якщо дала нам це серце, то, напевно, для чогось, щоб ми трошки думали не тільки, а серцем. І тому цей проєкт такий «Дякую серцем» по всьому світі, по столицях. І перша Варшава, звісно, тому що то, що зробили поляки, як ті люди, які виїздили, йшли, як їх зустрічали на кордоні, як не було кордонів уже, тому що рятували мільйони наших жінок, наших дітей. І для мене це дуже-дуже велике і біль, і радість, що ми через цю війну так зрозуміли, які ми рідні. А інших ми побачили, які це зло і які вороги. І хто справді брати, а хто насправді вороги. Бурштин гріє, і він дає тепло і силу нашому організму. А як він дає? Це не тільки бурштин як камінь. В ньому дуже багато сили, бо це сукциніт. Але кожному по вірі його, я в це дуже вірю, і ті, що вірять, вони отримують від нього велику тепло, любов і красу.